Вже другу добу українські військові залишають Дебальцівський плацдарм. Наказ про відступ бійці отримали ще вчора вночі. Однак досі окремі групи армійців пробиваються на безпечну територію. В селі Луганському натрапляємо на групу бійців сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. Солдати запевняють, що їх кинули на призволяще, і оскільки залишатись було вкрай небезпечно, відійшли від Дебальцевого, так і не дочекавшись дозволу командування.
Нам обіцяли, нас заберуть, і нас обманули. Ми вирішили, бляха, таким чином вийти пішки. Ми прийшли пішки до другої позиції. На другій позиції нас мали чекати машина, машини не було. І сьогодні зранку ми вирішили самі йти оттуда, бо якщо ми б не йшли, нам би було б дуже погано. І ми б тут зараз не стояли.
Останні дві доби були, був дуже-дуже плотний вогонь. Це все було, працювало по нас артилерія. Лупили з усього. З градів, блядь, з мінометів лупили, з танка лупили. Окопалися вже, метрів вісімсот від нас вирили окопи для танка. Що ми би ще постояли там сутку, то просто з нас би зробили, як то кажуть, м'ясний фарш.
Трасою Артемівськ-Дебальцеве мчать кілька танків, частина з них несправні. Військові теж щойно з оточення. Виходять тільки тепер, бо вчора прикривали основні колони. Сепаратисти обстрілювали техніку, тому танкісти змушені були залишитись на своїх позиціях, щоб прикрити товаришів.
Выезжали по команде старших, если были разведчиками замечены группы, движущиеся наш, мы выходили наперед на прикрытие, простреливали. Простреляли и по нам, но дали хлопцам отойти.
А сьогодні, коли основна частина українських сил залишила небезпечну зону і вогонь бойовиків стих, самі отримали змогу вийти. На їхніх позиціях, кажуть, обійшлось без жертв, але останні двадцять чотири години були вкрай складними.
Потеряли дві машини. Всі остальні он, на буксире, хто, хто поломаний, хто это. Урагани, міномети, танками крили, короче, гради, ну, полностью весь набор тяжелой артиллерии.
І доки трасою в напрямку Артемівська прямує техніка з оточеного міста, вздовж дороги військові вже облаштовують нові укріплення. Після відступу лінія фронту зміститься. Відтак солдати готуються зустрічати бойовиків на нових рубежах.
На випадок прориву того рубежа, який є на сьогоднішній день, цей може рубіж бути у нас основним фронтом, тому посилюються інженерні споруди, які є. Робляться бліндажі від артилерійсько-мінометного обстрілу, так само траншеї для огня і укриття для техніки і озброєння.
Вже невдовзі тут, неподалік Артемівська, де раніше був глибокий тил, може пролягти лінія фронту. Поки артилерія сепаратистів мовчить, військові окопуються і облаштовують нові вогневі точки.
А бліндаж це, це життя бліндаж, так що його треба рити.
Так, я кажу, самый лучший окоп, этот, самый лучший бронежилет — це земля. І чим глубже ти закопаєшся, тим довше ти проживеш. Що ми на даний момент робимо? Так.
Сьогодні в Артемівській лікарні спокійно, кількість поранених менше двох десятків. Це звичні цифри для медзакладу. Щодо статистики за минулу добу, коли тривала найактивніша фаза виходу з оточення, то не на камеру лікарі заявляють про сорок чотири загиблих та сто сімдесят поранених бійців. Левко Стек для Радіо Свобода з Донеччини.